Днями на Рівненській АЕС відбулося засідання спеціалістів з метою сформувати на підприємстві молодіжний рух для комунікації з Паризьким центром Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції. Нагадаємо, з початку війни усі діючі атомні станції України перейшли до Паризького центру ВАО АЕС, де наприкінці минулого року було створено молодіжний рух.
Члени молодіжного руху Парижського центру – це секундісти, тобто це спеціалісти, які представляють різні, скажімо, атомні станції, які входять до Парижського центру, тобто це і Бразилія, Аргентина, це Франція, це Великобританія, інші країни. І от їх представники, вони визначилися, зібралися і створили таку групу «Молодіжний рух». Тобто це для них нова діяльність.
Щоб стати учасником молодіжного руху Паризького центру на РАЕС, необхідно володіти базовим рівнем англійської мови, мати мотивацію та бажання. Вікова категорія учасників не обмежена.
Для Рівненської АЕС цей молодіжний рух – це не нова діяльність, тому що раніше це було на базі Московського центру. А, тобто більш-менш, скажімо, спеціалісти, які тут сьогодні збиралися, знають, що це за робота.
Рівненські атомники зацікавлені у співпраці з Паризьким центром, адже це нова комунікація для обміну досвідом з іншими країнами, щоб спільно працювати для досягнення найвищого рівня безпеки та надійності під час експлуатації атомних електростанцій.
Сьогодні ми обговорювали просто, хто бажає, хто може бути війти в молодіжний рух, який костяк, тобто створити цей костяк цього молодіжного руху на Рівненській АЕС. Ну, обговорили подальші дії.
На першій лекції планують англійською мовою провести презентацію основних напрямів діяльності Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції з огляду на роботу Паризького центру, а також ознайомити учасників з його організаційною структурою. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».